Виконуємо номер 1456 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У супермаркеті шоколадка коштує 15 гривень. У неділю діє спеціальна пропозиція. Заплативши за 3 шоколадки, четверту отримуєш у подарунок. Яку найбільшу кількість шоколадок може придбати покупець у неділю, якщо планує заплатити не більше як 100 гривень? Приступаємо до виконання. Ціна шоколадки 15 гривень є 100 гривень. Поділимо 100 на 15. Беремо по 6. 15 множимо на 6, це буде 90. 100 віднімемо 90, остача буде 10. Отже, при діленні 100 на 15 ми отримали неповну частку 6 та остачу 10. Отже, на 100 гривень можна купити 6 шоколадок та отримати у неділю 2 шоколадки у подарунок. Всього покупець зможе придбати 6 додати 2 – 8 шоколадок. І записуємо відповідь. 8 шоколадок. Ми дали відповідь на питання, яку найбільшу кількість шоколадок може придбати покупець у неділю, якщо планує заплатити не більше як 100 гривень, і у неділю діє спеціальна пропозиція. Заплативши за 3 шоколадки, четверту отримаєш у подарунок. Номер 1456 виконано.